А я йому кажу: баклан, іди мені зроби чефіра. А він мені відповідає: ти що, страх потеряв чи що, ти під ким ходиш?
<laughs> Смішно, це ти в петуха його записав?
Ну, получається, що в петуха.
Так, два гонщика нелегальних підійшли до дверей.
Так, начальник, ну що сталося?
Ну що, пройшов один місяць, пора вас випускати.
О, начальник, чудово.
До стіни, до стіни.
Та все, стало до стіни.
Кроком вперед руш.
Так, все, ми пішли, пішли, пішли.
Обережно, тільки не споткніться.
Та ми обережні, як не вміємо. Ну, ви, коротше, самі все зрозуміли.
Так, ходімо за мною, ходімо за мною, проведу я вас до штрафмайданчику.
Ну, чудово, це виходить, ми вже заберемо свої автівки, виходить так.
Ну, получається, що так, ви вже заслужили. Ну, ось, в принципі, ваші автівки, можете вже їх забирати.
О, ну нарешті, начальник, чудово, чудово. Ну що, давай нам ключі від наших автівок.
Ну що, пацани, заслужили ви свої автівки, ось тримай тобі ключика,
Так, ага, значить, взяв я ключика.
і ось тримай тобі.
Ура, нарешті моя улюблена ласточка.
Ну все тоді, я надіюся, такого більше не повториться, а то в наступний раз я вас закрию на цілий один рік.
Та начальнику, все буде чікі-пуки, я вам обіцяю.
Ну все тоді, не ганяйте, будьте обережними на дорозі, бувайте.
Бувайте, начальник. Ну що, в принципі, нарешті ми вже отримали ці наші ключики від наших автівок. І знаєш, я навіть за цей весь період цього одного місяця, я навіть даже з тобою не замітив, ми навіть даже подружилися з тобою.
Ну так, а ми ще ми проводимо нелегальні гонки.
Та ти що, прикалуєшся? Тобі що, по голові дать? Тобі що, цього нафіг не хватило цього одного місяця? Ти що, нафіг не чув, що він нам сказав це, що якщо в наступний раз він це все побачить, то ти розумієш, що він нас і так пощадив, що на один місяць закрив, а ти що, хочеш, що він нас на цілий рік посадив? Та ні, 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 я вже тоді буду без тебе. Якщо ти хочеш, то запропонуй комусь другому. Я вже на це все не поведуся.
Та заспокойся, та що я пошуткував, що ти, блін. Ну, слухай, я дізнався, що ти там робиш перекупи, от це всякі машини, ну. У мене є один такий друг, хоч я тобі зателефоную, він продає там одну ласточку, Nissan, от эту стару, всю, хоч Я дам тобі номер телефону, зателефонуєш.
Ну слухай, ідея то зацікавлена. Ну давай, продиктуй мені номер телефону, я зараз в телефон запишу. Диктуй.
095 250 50 92.
Так. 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 І так, все, чудово, я записав. Ну тоді все. Я дякую, що ти мені порекомендував цю машину, тому що я якраз уже хотів займатися цим перекупством, тому що із-за цієї в'язниці в мене вже немає коли вже перепродавати ці авто. Ну все тоді дякую, значить, руку я тобі пожав. Все тоді, удачі тобі, все тоді, бувай.
І тобі удачі.
Дякую, бувай. Ну що, пацан той уїхав. Ну що, в принципі, друзі, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую свій серіал Виживання перекупа в Minecraft RP. Це вже 18-та серія Виживання перекупа. Ну і як ви думаєте, що було в прошлій серії Виживання перекупа? Хто дивився прошлу серію, той і дізнався, що мене з цим чуваком, який он там уже десь поїхав, посадили в в'язницю за нелегальні гонки. Коротше, ми з ним влаштували гонки ключ на ключ, і хто виграє, той і забирає машину програвшого. Якось так. І коротше вийшло так, що нас зупинила поліція і посадили в в'язницю за нелегальні гонки, а іменно на один місяць. Слава Богу, що не на один рік. Ну коротше, не суть, в принципі, з вами ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну і також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові серії виживання перекупа. Ну а з вами ArtiMiner, ну і ми починаємо. Так, все, значить, виїжджаємо. Опа, опа, трошки дрифтанув, ну нічого страшного, ну і в принципі будемо ми вже їхати до нашого будинку. Ось, в принципі, якраз мій будинок. До речі, мій будинок якраз, в принципі, біля поліцейського участка. Я просто в шоці. Ну добре, давайте будемо ми вже сюди підніматися. Ось, в принципі, мої гаражі. Ну як мої гаражі? Мій один гараж, значить, зараз я все хочу заїхати собі в гараж. Коротше, я десь поставлю, коротше, якось ось так машину, все, ще чуть-чуть я поставлю. Опачки, все. Значить, виходимо, зачиняємо ми за собою двері, так, беремо ми ключика і зачиняємо ми нашу машину. Ну і, в принципі, будемо ми вже йти до мого будинку. Ех, як я давно в своєму будинку нафіг не був. Так, ідемо ми сюди, ну і, в принципі, ось мій нарешті будинок. Як я давно його не бачив. Значить, відчиняємо ми тут двері, опа, ось таким чином все. І знаєте, я очікував похужого. Я думав, тут знову ж таки будуть ці всі ліани. Думав, тут буде знову ж таки павутиння, як пам'ятаєте, самі перші серії виживання перекупа. Там в мене вся квартира в цих ліанах і павутині була. Ну, слава Богу, що в цей раз мені не прийшлося вже це все робити. Ладно, давайте будемо ми зачиняти двері, ввімкнемо ми тут світло. Боже, як стало світліше. Боже, давайте ми зайдемо на кухню. Опачки, значить, заходимо, вімкну я тут світло. Боже, як я не був тут на цій кухні. Ладно, в принципі, вида тут у нас такі чудові. І що я вам пропоную? Я хочу подзвонити до того чувака, який продає цього старенького Нісана. Добре, давайте ми будемо брати цей телефон і будемо набирати цей номер і будемо телефонувати до цього чувака. Так, все, гудки пішли. Чудово, значить, будемо зараз ми спілкуватися. Ну, бери ж ти трубку. О, алло, доброго дня, це ви продаєте Нісана?
Алло, доброго дня, так, це я, а хто вам дав мій номер телефона?
Та один чувак мені дав номер телефону, то я по поводу, він запропонував мені вашу машину, казав, що ви продаєте її. То я рішив вам зателефонувати, попросив в нього номер ваш.
Ну, дивіться, машина не нова, стара, а ходова, там все чудово. І двигун теж все гарно, там, ну, десь 3-4 долари коштує.
Угу, ну я зрозумів. Ну, дивіться, де вам буде зручніше зустрітися?
Давайте зустрінемося біля Макдональдсу.
О, ну тоді добре, значить, через 5 хвилин я буду біля Макдональдса. Все тоді, до побачення, гарного дня.
До побачення.
Так, все, скидаємо трубку. Ну все, в принципі, друзі, нарешті я домовився про зустріч з цим чуваком, який продає цього Нісана. І зараз я, коротше, хочу взяти 3400 доларів, значить, хочу оце цю пачку доларів взяти і висчитати тут 3400 доларів. 3000 доларів є і ще 400. Так, все, 3400 доларів. Чудово, значить, це я кладу знову ж таки сюди. В принципі, все, 3400 доларів у мене вже є на руках. Значить так, давайте я зараз буду вже вимикати тут світло. Так, опа, все вимикаємо. Значить, зачиняємо ми тут двері. Тут я теж хочу вимкнути світло. Опа, заходимо, вимикаємо ми світло. Вимикаємо ми тут світло, виходимо ми з квартири. Так, значить, зачиняємо ми двері, зачиняємо. Так, все ключом. Все закрив, ну і в принципі все. Тоді ходімо ми до того Макдональдса, будемо ми йти дивитися на того Nissan. Ух, ну нарешті я вже дійшов до цього Макдональдса. Добре, давайте ми будемо вже забігати, заходити ми вже в цей Макдональдс. Так, заходимо. Доброго дня всім, доброго дня. І я думаю, можна сісти за оцей столик. Ну все, тепер будемо чекати оце цього продавця. Та скільки вже можна цього продавця чекати нафіг? Ну це вже просто капець, скільки вже часу пройшло. О, доброго дня.
Доброго дня, це ви покупаєте.
Так, це я. Ви, я так зрозумів, продавець цього Нісана. Сідайте тоді. Що можете розповісти про цю машину?
Ну, слухайте, як ви чули по телефону, я вам розповів, що ходова в порядку, двигун теж в порядку. Але одна проблема є. Я дуже запізнився, та, тому що я провозився з цією машиною, бо двигун, ну, заводив, заводив, а не хоче, блін, не, що, прийшлось, не знаю, довго возитися з нею. Я нарешті як-то доїхав.
Тобто я зрозумів, це і є один косяк цієї машини?
Так, це косяк, просто.
Я зрозумів. Ну я вже, в принципі, предполагаю, що це може бути. Ну добре, і скільки ви за неї хочете? Я чув, ви хочете за неї 3400.
Так.
Ну дивіться, давайте ми підемо до машини, я її огляну, і якщо що, то може поторгуємося трохи.
Добре, тоді підемо.
Ходімо, я хочу оглянути оту вашу автівку. Так, ага, це якщо я розумію, це все ця жовта, так?
Так, оце.
Так, ну дивіться, опачки, а номера тут хороші. Так, ну дивіться, коротше, машина, машина, машина. Значить, дивіться, були якісь там ДТП, ну дивіться, я ось тут вже бачу, що тут вже фарбоване було. Ось, бачите?
Так, було.
Така тінь є трохи. Ну дивіться, за це може, я думаю, скинути 100 доларів на фарбування. Так, ну розкажіть мені, будь ласка, була вона в ДТП, чому її продаєте?
Ні, в ДТП воно не була. Ну, а чому я її продаю? Ну, хочу собі нову машину, таку класну, мощну, прям.
Ну, я зрозумів, я зрозумів. Так, значить, оце більше цього косяка вже немає, це все в рідній фарбі, я так зрозумів, так?
Ну, так, да.
Так, я зрозумів. Давайте ми, коротше. Ага, почекайте, тут ще, то виходить, з двох дверей тут такі косяки, ось, бачите тінь.
Так, бачу.
Ну, значить, ще 100 доларів треба це скинути. Ладно, в принципі, давайте ми відчинимо тут капота, я хочу глянути тут двигун. Так, ага, значить, двигун, двигун, двигун. Так, по двигуну акумулятор, антифриз, тормозна жидкость, і все в нормі.
Так, соно.
Так, ага, я зрозумів. Так, ну це у вас, я так зрозумів, це у вас шестиклапаний.
Ну, так, так.
Ага, я зрозумів. Ну добре, значить, зачиняємо ми капота. Давайте я, коротше, хочу, давайте ми сядемо в автівку, я хочу трошки на ній проїхатися. Так, все, значить, я вже завів, давайте ви теж сідайте, я хочу трошки проїхатися по ній. Так, ага, значить, виїжджаємо. Так, ну дивіться, ось я їду по цій машині, і знаєте що, оце по цим горбикам, знаєте, вона плавно так їде, мені це вже подобається. Так, ну добре, давайте ми тут розвернемося. Так, опа, розвертаємося.
Ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо, та ти шо.
Та, я теж так навалював, не переживайте. Ну, що можу сказати? Бомбах отак навалював.
Я зрозумів, ладно, припаркуюся я десь тут, щоб нікому не заважати. Ось тут десь припаркуюся, все. Ну, знаєте, в принципі, машина мені подобається, іменно плавно вона їде, але, як ви мені говорили, що косяк, що вона то заводиться, то не заводиться. Коротше, дивіться, я пропоную скинути вам 400 доларів, щоб я її забрав за 3000 доларів рівно.
Добре, тоді давайте.
Так, значить, дивіться, зараз я висчитаю 400 доларів. Так, все, ось тримайте 3000 доларів. Все, ось можете пересчитати, подивитися, вони тут всі оригінальні. Немає ніде ніякої фальшивки.
Так, ну що, все вірно, ну що ж, ось ще тримайте ключі і можете забрати цю машину.
Так, ну все тоді, руку пожав, дякую за чудову машину. Все тоді, до побачення, бувайте, гарного дня вам.
Все, до побачення, гарного вам дня.
До побачення. Ну що, в принципі, друзі, можете написати в коментарях привітання, що я купив, ну, можна так сказати, і погану машину, але тут є один але. Тут ви подивіться на ці номера, ви це розумієте? Ви розумієте, скільки ці номера можуть коштувати нафіг? Я б так, походу, зрозумів, що оцей пацан, походу, не знав, які в нього номера. А ці номери, я не знаю, десь по 25 тисяч гривень коштують. Оце я просто, не знаю, це я просто чудову машину купив. Просто можна так зробити, оці номера зняти і перепродати на чорному ринку, а якісь зареєструвати нові. Так, ну все, добре, давайте будемо ми сідати, будемо ми заводити і будемо ми вже їхати до нас додому. Так, все, я майже під'їхав, ось мій, в принципі, Skyline. Боже, в мене вже нафіг три машини, куди мені вже їх дівати? Так, значить, виходимо ми з цієї машини. Я, коротше, хочу з цього Nissan Skyline перепаркувати, бо то, що він трошки заважає. Так, ага, ключика, все відчиняємо, сідаємо, заводимо, і зараз я його перепаркую. Так, все завели, і, значить, я його перепаркую трошки в друге місце. Так, опа, все виворачуємо, і я думаю, десь його тут можна все поставити. Все, давайте ми все тут якось його поставимо. Все, чудово, чудово. Так, все, виходимо і зачиняємо ми за собою двері. А тепер ми йдемо до цієї машини, значить, сідаємо. Заводимо ми її, і зараз я її буду заганяти в гараж. Ой, та ти що, та ти що, та ти що, боже, як вона боком дала, ніфіга собі. Так, все чудово, значить, виходимо ми з машини, відчиняємо ми тут гаражні ворота, і зараз будемо ми потихеньку заїжджати в цей гараж. Так, все, опа, обережно. І я думаю, ще трошечки, ще капельку. Все, значить, Глушимо ми цю машину, виходимо і, в принципі, якось так. Я думаю, я сьогодні окупився з цією машиною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я окупився іменно з цими номерами. Ну а тепер саме наше головне завдання — це її відновити. Так що зачиняємо ми тут двері, вмикаємо ми тут світло і відчиняємо ми тут цей капот. Значить, зараз я оце хочу взяти десь тут, ага, ось в мене тут оце цей гаечний ключик. І зараз я буду дивитися і буду відкручувати стартер. Так, значить, відкручую я це стартера і хочу оглянути цього стартера. Ага, значить, стартер тут в нормі. Походу, в принципі, мої догадки були вірні. Це, походу, була проблема з карбюратором. Ну добре, давайте ми будемо, значить, знімати двигун. Так, все я його зняв. І зараз будемо ми робити цей двигун. Все, кладемо ми його сюди і давайте будемо ми робити цей двигун. А іменно знімати цього карбюратора. Так, зняв я цього карбюратора, все чудово, і зараз я його хочу прочистити. Добре, де це в мене там бензин був? Давайте ми візьмемо тут бензин, ось цей бензин, і я зараз хочу оце бензином його помити. Так, все, опа, помили, все чудово, значить, беремо ми сюди, ставимо ми цей бензин і кидаємо ми його сюди. Так, все приєднуємо і зараз будемо ми його закручувати. І тепер зараз я підключу двигун до рами. І все, я його підкрутив. Ну і тепер давайте ми попробуємо, чи заведеться він з першого разу. Давайте ми будемо, значить, сідати ми в автівку. Так, все, значить, відчиняємо ми тут двері. Сідаємо, так, ага, проворачуємо ми тут ключика. Так, давай, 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 давай. Блін, не получилося, не получилося. Блін, не вдала спроба. Ну добре, давайте ми попробуємо на другий раз. Проворачуємо ми знову ключика. Так, все, давай, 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 давай. О, ніфіга собі, друзі, завелася, завелася родненька. Нічого собі, то получається, я зробив. Нічого собі, а ну-ка, давайте ми знову ж таки сядемо і будемо пробувати її знову ж таки завести. Сідаємо. О, ніфіга собі, і вже з другого разу. А ну-ка, давайте ми знову ж таки заглушимо і сядемо. Так, ну нічого собі, о, та боже, ви можете написати в коментарях хештег ArtiMiner Механік просто від Бога. Ну, що я вам можу сказати? Проблема, як звичайно, була в карбюраторі. В карбюраторі була мусоринка, я її почистив, убрав і, в принципі, машини як шепче. Ну, а тепер залишилося її виставити на продаж. Ну, а це вже я зроблю вже в наступній серії. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та також не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати нові серії про виживання перекупа. Ну а з вами був ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва та справа. Дякую!